На території Калинівського ринку горів двоповерховий будинок. У ньому знаходилися офіси, стоматологія та торговельні приміщення. Вогонь дуже швидко поширився усією територією старої споруди. Посприяв цьому ще й сильний вітер, кажуть фахівці. Пожежі присвоїли четвертий рівень складності. Аби впоратися з вогнем, залучили одинадцять одиниць техніки та півсотні рятівників. Через що саме сталося займання, з'ясовуватимуть правоохоронні органи. Під час пожежі ніхто з працівників не постраждав. Усі встигли вчасно залишити приміщення. Але люди зазнали значних матеріальних втрат, адже згоріло дороге обладнання та документи.
Я буквально десять минут назад, как только перед пожаром все это произошло, вышел из этого помещения. Хлопок, и все, и пошла гореть крыша.
О дванадцятій тридцять чотири на телефон служби порятунку сто один міста Дніпропетровськ надійшло повідомлення про пожежу в адміністративно-торгівельній будівлі, що знаходиться на території ринку Калинівський. На момент повідомлення про дану пожежу вогонь вже поширився практично по всій площі даній, даної постраждалої будівлі. І тому на момент прибуття перших підрозділів пожежно-рятувальної служби було прийнято рішення про додаткове залучення сил та засобів Держслужби з надзвичайних ситуацій Дніпропетровської області.